Всім добрий день, добрий вечір, добрий ранок, доброї ночі. Хочу в цьому відео показати, як я укріпив і реставрував ось такий складний стілець драбину, куплений в Епіцентрі давним-давно. Ось це мамин. Ну, я його брав колись на квартиру для ремонту. Я його тут якби захистив від пошкоджень картонками. Тобто він такий, як цей, тільки захищений. Ну і за рахунок цього скотчу він у мене тримається і не розпадається. Я його як оце захистив картонкою, так він, коротше, я вирішив такий ось залишити. Ну, ми, ми їм в основному користуємось для якихось там ремонтів, щось кудись залізти. То, ну, вирішив якби не знімати ці картонки, хай будуть. А ось це вже купив у нову квартиру, де дружина зараз з сином проживає, ну, колишня дружина. І це, і там він, коротше, весь розпався, оце все повідлітало, це повідлітало, це тримається, слава Богу. Ну, я там його перекручував більш, більш мощними гвинтами. А оці всі попадали, воно все було на скотчі, зліплено, все криво, чорті що. Коротше, на це не міг дивитися. Сьогодні я там приходив до них вішати цей карніз для шторки у ванні. Ну, щоб шторка висіла, бо теж карніз спадав. Коротше, нормально закріпив цей карніз, все, все висить зараз чітко, нічого не спадає. І оце ж користувався цим стільчиком і думаю, дай ще його теж відремонтую і укріплю. Ось що я зробив. Я його в Епіцентрі купив. Значить, такі для меблі йдуть штучки. Там всередині йде квадрат, а потім такий, як звичайний е- болтик. Ось зараз подивитись. Ось болтик там йде. Це діаметр п'ять міліметрів і довжина сорок міліметрів. Гаєчка йде з такою як пластиковою, е, на кінці на різьбі така пластикова вставочка, щоб вона не відкручувалася сама по собі. І ось так я просверлив. Ось е, це старий образець. Отак воно з заводу йшло. Але воно якось, ну, коротше, чи то необережно поводилось, чи що, я не знаю. Ну, він не у мене розвалився, а розвалився у дружини, коли і без мого, без моєї присутності. Я вже, так скажем, виправляю те, що в неї сталося. Коротше кажучи, ну, тут раніше були з заводу більш короткі і більш вузькі шурупи, чи гвинти, як правильно назвати. Шурупи, напевно. А це, а я сюди вже закрутив більш трошечки товщі і трошечки довші, ну, щоб воно трималося.
Це воно ще більш-менш тримається, нижня підножка. Ну, я, я вирішив не переробляти, бо вона надійно тут тримається. А ось ця середня і верхня, вони там повністю відпадали, на скотчі були. То я їх вже зробив капітально, щоб вже, як, як то кажуть, їх не відірвеш. <laughs> Разве що зламаєш напополам. Так що тепер у неї буде капітальна драбина, тире стілець два в одному, і столик. Це якби і драбина, і стілець, і столик. Три в одному, можна так сказати. Хороша штука, до речі. Респект майстрам, хто таке зробив, бо в складеному, в складеному вигляді воно дуже займає мало місця. Ось таке, якби поставив собі, воно компактненько стоїть, туди можна якийсь вазончик поставити, чи просто щось класти, як на поличку. Потім за потреби достав, користуєшся. Так ось. З цієї сторони так воно виглядає. Коротше, кому потрібна реставрація таких стільчиків, звертайтесь до мене. Я приїду, реставрую, якщо це місто Київ. Або можете мені новою поштою відправити, як забажаєте. Так що в коментарях я залишу свій номер телефону. На ньому Viber, Telegram, але Telegram там е, повідомлення, як правило, загублюються. В Viber більш-менш їх видно, але все одно краще подзвоніть. І це. Якщо комусь потрібно, я зможу відремонтувати такий стільчик. І коли будете дзвонити, скажете, що побачили відео на Ютубі і хочете відремонтувати складний стільчик з Епіцентру. Ну, щоб я розумів, стосовно чого ви телефонуєте. Все, мене звати Артур, якщо що. Всім гарного вечора. Хто може, то може і сам якби його зробити. А хто не може, то звертайтесь.